Бондар Віктор Васильович.
Дякую, Дмитро Олександрович. Шановні колеги, я хотів би в першу чергу звернутися, напевно, все ж таки до Дмитра Олександровича і ще раз підняти питання, про яке ми говорили на нараді з прем'єр-міністром. Прем'єр-міністр обіцяв нам, що надасть повну інформацію про все, що відбувається на енергоринку, про все, що відбувається на ринку газу, що буде розгорнута аналітика по діяльності всіх державних підприємств, рівень заборгованості, рівень оплат, рівень кількості накопиченого газу, по якій ціні він накопичувався, хто ті посередники, які постачали газ в Україну, яка собівартість реальна цього газу в державних підприємствах, по якій ціні він відпускається для населення, для промислових підприємств і так далі. На жаль, ми так і не побачили разом з вами цієї аналітики. На жаль, прем'єр-міністр так і не прийшов тоді на нараду, яку ми планували спільно провести у вас в кабінеті закрито. І я бачу, що на сьогоднішній день ситуація тільки погіршується і погіршується. От я хочу декілька цифр просто доповісти, щоб всі розуміли, вся країна розуміла, що уряд практично не займається енергоринком, уряд не займається ринком газу і втратили повністю контроль. На сьогодні заборгованість населення за комунальні тарифи складає вже майже 80 мільярдів гривень. 80, Дмитро Олександрович. З них за природний газ, за спожитий газ, майже 32 мільярди гривень, або майже 43%. Заборгованість перед Енергоатомом на сьогоднішній день більше 24 мільярдів гривень. Це заборгованість енергоринку. Заборгованість за зелені тарифи, так звані, які придумані і давно вже треба було поскасовувати, теж майже 24 мільярди гривень, 23,9. Сумарно тільки по двох позиціях енергоринок винний майже 50 мільярдів гривень сьогодні енергетикам. Сумарно населення, я вже говорив, 80 мільярдів. Ми не бачимо ніякої послідовної логіки від уряду, що вони планують з цим робити. Ми говорили, що дайте нам розгорнуту аналітику, що відбувається в «Нафтогазі», яка реальна собівартість закупленого газу. 70% газу – це газ власного видобутку, український. Яка собівартість цього газу, хто є постачальниками, чому ціна на тарифи склала і на газ в Україні ту, яку сьогодні нам уряд запропонував, хоча ми говоримо з аналітиками, вони говорять, що спокійно, якщо розібратися, можна було б опустити ціну в 2-3 рази. Ми говоримо про те, що ми не бачимо, куди йдуть кошти від газотранспортної системи, які надходять в Україну. А це вилучення в бюджет майже 20 мільярдів гривень, які могли би піти як на місцеві громади у вигляді субвенцій на погашення заборгованості у цих підприємств енергетичних ТКЕ та ТЕЦ за спожитий природний газ. Тобто 20 мільярдів гривень, які просто вилучені в бюджет, і які проїв уряд, і вони не мають ніякої економічної ефективності, енергетичної ефективності, вони не пішли в програми енергозбереження. Це просто бездіяльність уряду, яка, знаєте, прожили день, протрималась ніч і все. Що завтра буде, будемо розбиратися. Ми говоримо про те, що Треба подивитися взагалі, як працюють державні великі підприємства, Укргазвидобування, газотранспортна система, система аміакопроводів і так далі. Це мільярди гривень, які блукають сьогодні на державних підприємствах, якими оперує уряд, під які він ганяє облігації, під які він випускає векселя, закриває свої поточні питання. Але, по суті, він гасить пожежі, але він не вирішує питання ні людей, ні тарифів, ні підприємств, ні промисловості України. По суті, сьогодні, я вже говорю, сумарний рівень заборгованості в системі Нафтогазу, Енергоатому, енергоринку більше 150 мільярдів гривень. Це те, що ми бачимо, те, що ми сьогодні можемо спрогнозувати. Як уряд збирається з цим розбиратися? Які реальні цифри? Що уряд пропонує нам, парламенту, зробити в цьому році, щоб вирішити всі ці питання? І яким чином вплинути на тарифи, щоб люди реально могли їх оплачувати? 80 мільярдів гривень, які накопичилися борги, це говорить про те, що люди просто не спроможні вже нічого сплачувати. Це говорить про те, що цей ком буде наростати, і на кінець травня ми побачимо вже 100 мільярдів гривень заборгованості. Що уряд планує з цим робити? Давайте їх викликати, давайте хай нарешті нададуть нам всю необхідну інформацію, аналітику, яку ми запрошували, проводимо тут спільне засідання, нараду і готуємо якісь рішення для того, щоб винести їх в зал. В тому числі і кадрові, якщо це буде необхідно. А вся країна вже бачить, що кадрові рішення і по уряду, і по всіх міністрах практично вже давно назрівають. Треба приймати рішення і не ховати голову в пісок. Дякую.
Бакунець Павло Андрійович.